Шановні громадяни, шановні колеги, сьогодні ми повинні утворити нову виконавчу владу, а в країні ухвалити новий склад уряду. Ми всі розуміємо, що необхідно терміново наводити лад в країні, повертати країну до мирного життя, починаючи реформи, яких чекають люди. Для цього всім нам зрозуміло, нам потрібна відповідальна влада. Вона повинна виправдати довіру людей і Майдану і ні в якому разі не повторити помилок минулого уряду. Економічна ситуація сьогодні дуже складна, соціальна також. Захід обіцяє допомогу на реформування країни, але ми теж можемо зробити щось для досягнення цієї мети. Повернути кошти, вкрадені у українців. Вважаю, що необхідно звернутися до Європи, до Сполучених Штатів щодо замороження рахунків Януковича та його близького оточення, його родини та людей, які співпрацювали з ним, повернути гроші в Україну, тому що це вкрадені гроші. І це буде по-державницьки, і це буде, перш за все, справедливо. Шановні колеги, ми сподіваємося, що новий уряд почне процес реформи, забезпечить також чесне та прозоре проведення демократичних виборів, виборів президента. Але я впевнений, що нам потрібно зробити повну люстрацію влади, провівши також дострокові парламентські вибори. Це буде правильно, про це ми вже давно говорили і цього вимагають люди. І останнє. Не можна сьогодні допустити дестабілізації ситуації в Криму. Роками влада не розв'язувала проблеми автономії, а сьогодні там роздмухують протистояння, і це може погано закінчитись. Я впевнений в тому, що всі це розуміють. Нам треба терміново законодавчо гарантувати реальні права автономії та ефективну програму розвитку Криму, ефективну програму розвитку туристичної інфраструктури. Крим теж пострадав від влади Януковича і чекає на змін. Давайте будемо послідовними. Будемо відповідальними перед суспільством, перед тими, хто боровся за зміну влади, за оновлення влади. Люди боролись за справедливість. І від нас, парламентарії, багато залежить. Дякую за увагу. Слава Україні!